Доброго дня, друзі! Минулого разу ми говорили про філософію весни юності Майто Гая. Сьогодні ми поговоримо про її живий маніфест, про людину, яка довела: воля є сильнішою за долю. Це історія про Рока Лі. У світі, де сила вимірювалася вмінням керувати чакрою, Рок Лі народився з прокляттям. Він не міг використовувати ніндзюцу, він не міг використовувати гендзюцу. Для більшості шинобі Конохи Лі був нулем, шинобі без таланту, хлопчиком, який не мав права навіть мріяти про велич. Коли інші студенти відпрацьовували техніку клонування чи ілюзії, Лі стояв самотній, висміяний, змушений покладатися лише на свої кулаки та ноги. Це була фатальна перешкода, яка мала б зламати його. Але тут починається його велич. Замість того, щоб здатися, він прийняв своє обмеження як абсолютний виклик. Він вирішив, що якщо він не може бути генієм у магічних техніках, він стане абсолютним генієм у фізичних. Саме в цій незламній волі, у цих нескінченних присіданнях та віджиманнях криється перший і найглибший урок Лі. Я не зможу перевершити природний талант, якщо не буду тренуватися у 100 разів наполегливіше, ніж вони. Він почав створювати свій власний, абсолютно новий шлях до шинобі величі. І тоді доля звела його з Майто Гаєм. Це був не просто вчитель, це було дзеркало його душі. Гай, сам колишній невдаха, який покладався лише на тайдзюцу, став єдиною людиною, яка не просто повірила в Лі, а визнала його унікальний шлях. Гай не виправляв Лі, він посилював його унікальність. Він запровадив правило власного створення. Якщо ти не можеш йти шляхом інших, створи власний, іди ним до кінця і зроби його неперевершеним. Гай не лише вчив його рухам, він вчив його філософії життя. Він подарував йому весну юності, постійний, невгамовний ентузіазм, який став його щитом проти цинізму світу. Їхні стосунки були настільки глибокими, що Гай дозволив Лі вивчати 8 воріт чакри, заборонену техніку, яка збільшує фізичну силу в рази, але несе смертельний ризик. Це доказ безмежної довіри. Гай знав, що Лі, на відміну від інших, ніколи не використає цю силу легковажно. Він був готовий ризикнути його життям заради його мрії. Адже якщо ти не можеш мріяти сміливо, навіщо взагалі жити?
На шляху Лі стояв ще один потужний символ – Нейджі Х'юга. Нейджі був генієм у класичному сенсі, носієм унікального кланового дару, який вірив у фаталізм. Нейджі вважав, що доля людини вирішена при народженні, і той, хто народився без таланту, ніколи не зможе перевершити того, хто народився з даром. Їхні постійні спаринги були не просто тренуваннями, це була філософська битва між працею та долею. Лі, раз за разом програючи, використовував Нейджі як мотиваційний маяк. Він не зневірявся, він просто знав, що йому потрібно більше поту і більше зусиль. У цій безперервній боротьбі Лі довів, що наполегливість може кинути виклик навіть найдосконалішому дару. Лі був тим, хто, не маючи б'якугана, змусив Нейджі звернути увагу на зовнішній світ, надихаючи його, хоча й не перемігши у прямому бою. Він посіяв зерно сумніву в уявленні Нейджі про незмінну долю. Але справжній пік історії Рока Лі – це бій проти Гаари під час екзамену на Чуніна. Це не просто бій, це найкращий спортивний момент у всьому аніме. Гаара – уособлення природного захищеного таланту. Його захист із піску здавався непробивним, його здатність нести біль – нелюдською. І ось виходить Лі, який знімає зі своїх ніг важкі обтяжувачі. Цей момент був не просто демонстрацією швидкості, це було символічне скидання кайданів, накладених на нього суспільством та долею. Він скинув із себе вагу очікувань і почав літати. Коли Лі відкриває п'яті брами і використовує прихований лотос, він підносить своє тайдзюцу до рівня, який перевершує навіть найсильніше ніндзюцу. Він став чистим, нерозбавленим рухом. Попри те, що він програв бій і отримав смертельну травму, переламані рука та нога, він виграв інше – повагу. Він змусив замовкнути скептиків і навіть Гаару, в якого Лі вперше викликав емоцію, схожу на повагу. Цей бій провів чітку лінію між результатом та повідомленням. Лі програв, але його воля перемогла. Його фінальний жест, коли він намагався піднятися, навіть будучи повністю паралізованим, це маніфест нескореності. Це стало наріжним каменем його легенди – боротися до кінця, навіть коли тіло відмовляє. Після бою з Гаарою Рок Лі опинився на межі. Він отримав травми, які, за словами лікарів, мали б назавжди позбавити його можливості бути шинобі. І тут у його життя втрутилася легендарна Цунаде.
Коли Цунаде запропонувала йому операцію з 50% шансом успіху, Лі погодився, знаючи, він помре шинобі або повернеться шинобі. Це була його остання ставка на власну віру. І як тільки він оговтався від операції, він одразу кинувся на допомогу команді, яка переслідувала Саске. І його бій проти Кімімаро – це його тріумфальне повернення. У цьому бою, будучи ще не повністю відновленим, Лі показав свій комічний, але неймовірно ефективний п'яний кулак – Суйкен. Це був черговий доказ. Лі використовує всі інструменти, які йому доступні, щоб перемогти. Це була не просто бойова техніка, це була його здатність перетворити недолік, схильність до алкоголю, на перевагу. Хоча його знову довелося рятувати. Цього разу Гаарі, який з'явився як його рятівник, що є символічним завершенням їхньої арки. Лі довів, він ніколи не здасться. Історія Рока Лі – це історія, яка не потребує магії. Це історія про те, як будь-хто, озброєний лише волею, може досягти величі. Він був уособленням мрії. Він навчив нас кільком фундаментальним істинам. Перша. Прийми свій недолік. Твоя слабкість може стати твоїм найбільшим джерелом сили, якщо ти зосередиш усю свою енергію на її подоланні. Друге. Наполегливість не знає меж. Не існує межі, яку не можна подолати, якщо ти тренуєшся у 100 разів наполегливіше. Третє. Емоційна підтримка – це сила. Завдяки Гаю Лі зрозумів, що бути емоційним та щирим – це не слабкість, а основа незламної волі. Рок Лі – це вчитель для кожного з нас. Він надихає не винятковими здібностями, а винятковою працею. Він є нагадуванням. Неважливо, з чим ти народився. Важливо те, як ти живеш, щоб змінити свою долю. А що саме вас найбільше надихає в Рокові Лі? Його бій з Гаарою? Його відданість Гаю? Напишіть свою думку в коментарях. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, якщо воно викликало у вас бажання піти і зробити ще 100 віджимань і підписатися, щоб не пропустити наступні розбори. До зустрічі!